Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Якщо ти вперше на моєму каналі, обов'язково підпишись. Також постав дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Сьогодні українськомовне відео, так як я вирішила вам розповісти про фільми, які повинен подивитися кожен українець. І ще буду вдячна, якщо ти поставиш лайк і поділишся цим роликом зі своїми друзями, щоб це відео вийшло в топ. Ці фільми будуть про націю, мову, людей, пращурів. Дивіться завжди критично, вчіть мову і пізнавайте. Перший фільм називається «Ціна правди». Фільм розповідає про валійського репортера, який вперше заявив у пресі під власним ім'ям про голодомор проти українців. Цей фільм показує, як Сталін та Росія хотіли знищити Україну, чому Сталін називав Україну його золотом, чому саме східні області найбільше знищували, як вся Росія знала, що українських людей знищують та старалася замовчати. І насамперед про страшний голодомор. Наступний фільм, який називається «Зошит війни». Фільм створений з особистих відеозаписів із телефонів і камер українських військових та добровольців. Стрічка запрошує глядача у сюрреалістичну подорож на фронті з Росією, у химерне потойбіччя, де панують закони, відмінні від звичайного світу. Дослідницький проект «Код нації», що саме визначає українця: кров, мова, цінності, земля і чим відрізняється українець. Наступний фільм називається «Кіборги». Це повнометражний фільм, історія кожного громадянина України, історія про те, як інші українці поклали своє життя заради українців, які повинні жити. Крути, 1918 рік. Український історичний фільм «Екшен» режисера Олексія Шапарьова, який вийшов у прокат 7 лютого 2019 року. Стрічка розповідає про бій під Крутами зими 1918 року між молодими військовими українськими курсантами Української Народної Республіки та військами Росії. Наступний фільм називається «Вечірній кінозал». Екранізація одноіменного твору Миколи Гоголя. Головні герої цього фільму – козаки, яким належить тернистий шлях до самої цариці в Петербург. Вони повинні доставити їй грамоту свого гетьмана. Однак шлях буде довгий, сповнений веселих історій і загадкових подій. Та з усім вони зможуть впоратися і виконають відповідальне доручення. Фільм 1972 Століття Якова – це міні-серіал. Це надзвичайно хвилююча романтична драма сільського закоханого парубка, якого звали Яков, що розпочалася ще під час польського володарювання в Західній Україні і тривала до наших днів. Фільм оснований на реальних подіях і справжніх історіях. Наступний серіал «І будуть люди». Серіал побудований через призму життя звичайних людей.
Показує турбулентні етапи ХХ століття.
Перша світова війна, революція, прихід радянської влади. І в цьому серіалі показують, як росіяни знищували Україну і все українське. Зима у вогні. Боротьба України за свободу. Фільм знятий в 2015 році. Це документальний фільм про Революцію гідності в Україні протягом зими 2013-2014 років американського режисера Євгена Афієнєвського. Картина містить багато інтерв'ю з протестувальниками, медиками, священниками, митцями, які перебували на Майдані. Голод 33. Це перший художній фільм про Голодомор 1932-1933 років. Як ви знаєте, Голодомор дуже довго замовчувався радянською владою або подавався як голод внаслідок посухи. Проте насправді він був наслідком цілеспрямованих заходів керівництва СССР
На чолі зі Сталіним, щоб позбавити національно-визвольні повстання українців
і остаточно встановити радянську владу в Україні. Внаслідок Голодомору загинуло понад 4 мільйонів людей. Наступний фільм про Шевченка, який називається «Таємниці генія Шевченка». У фільмі поставлені питання, чому батько рідний Тараса Шевченка позбавив свого сина спадку і чому ім'я матері Катерини було виправлено у церковній книзі Моринців. «Соловей співає» є дослідженням проблеми мовного питання в Україні. Це документальний фільм. Чому спілкуватися в Україні українською мовою для багатьох громадян є нонсенсом? Чому ці громадяни відчувають відторгнення? І цей фільм відповідає на ці питання через дослідження. Об'єктивно руйнує міфи, які століттями насаджувалися як єдина істина щодо меж, сфер і носіїв української. Короткометражний фільм «Слово» 2018 року.
Фільм про розстріляне відродження масштабної репресії української інтелігенції
російською владою, про багато письменників, поетів, режисерів, які торкнулися сталінські переслідування. Документальний фільм «Хто ми?». Це колективний сеанс психотерапії у формі кіно, за час перегляду якого ми маємо згадати, що сталося, і зрозуміти, як це на нас вплинуло. Ми маємо опрацювати наші травми, щоб стати здоровою та успішною нацією.
Рутенія. Повернення коду нації. Це документальний фільм, який досліджує виникнення писемності, знайомить глядача з українською школою каліграфії та відновленою абеткою Рутенія. Це розповідь про боротьбу українців за самоідентифікацію через державні символи, мову і мистецтво. Друзі, дякую всім, що ви додивилися цей ролик до кінця. Обов'язково ставте мені лайк, бо це перше відео на українській мові. Якщо вам сподобається, я буду й далі знімати на українській мові ролики. Ну, а наразі більше в мене немає для вас ніяких фільмів і серіалів. І якщо ви маєте в своєму запасі ще якісь цікаві фільми про Україну або про українську мову, обов'язково пишіть в коментарях. Дякую всім ще раз за перегляд, а ми з вами вже побачимось у наступному ролику.